Доброго дня, шановні тільці, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може з вами резонувати як і повністю, так і е, частково. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний е, тиждень. Ну, знову ж таки, як, як і в овнів, це радість, це щастя. Можливо, щось здійснилося в вашому житті, можливо, чогось, чого ви давно прагнули, воно починає втілюватися в ваше життя, починає, можливо, якийсь ваш проєкт починає давати перші результати, і ви радієте, немов маленька дитина, так? Другий момент. Можливо, ви зрозумієте для себе, що щастя залежить суто і виключно від вас, так? І якщо ви будете весь час сидіти в негативі, то у вас не буде внутрішнього певного балансу, так? Е, можливо, ви розумієте для себе, що необхідно шукати щастя в навіть маленьких речах. І якщо ви себе не зможете зробити щасливими, то ніхто вас не може зробити щасливими. Можливо, ви будете намагатися шукати якісь способи, аби збалансувати ось цю внутрішню ментально-емоційну складову. І давайте подивимося більш детальніше, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Так, якщо ми говоримо про сферу роботи, дивіться, для когось це може бути момент, коли ви розумієте, що ви досягли уже всього, що можна було досягти на цьому місці роботи, що жодного розвитку, жодного підвищення заробітної плати, що жодного підвищення по кар'єрі вам ця робота не може дати. Можливо, у вас такий, знаєте, стан, коли ви сидите і думаєте, ну ось, я вкладаю всю себе, чи всього себе в дану роботу. І таке, можливо, у вас буде враження, що ви робите все намарне. Тому що, можливо, керівництво вічно з вас недовольне, незадоволене, можливо, що ви приходите просити про підвищення, а вам говорять завтра, завтра, завтра. І у вас може бути таке, знаєте, певне розчарування. Для когось це також може бути відсутність певного плану, непослідовність власних дій під час реалізації свої, якогось проєкту, під час виконання власних обов'язків. І ви, наприклад, можете метатися то з одного завдання, то з другого. Можливо, у вас зараз такий період, коли аврал маєте на роботі, і ви не знаєте, за що братися. І то треба зробити, і то треба зробити, і десять справ одночасно, і ви можете робити їх, знаєте, я б сказала, дуже так поверхнево, роблячи дуже багато е, помилок. Можливо, у вас є якийсь проєкт, чи є завдання, і ви не знаєте, як вам це зробити. Можливо, ви не досить реалістично, не досить чітко бачите ситуацію, як вам її можна вирішити. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Дивіться, так, якщо ви маєте роботу, тут, скоріше за все, у вас на цьому тижні буде аврал. І буде аврал тотальний. Можливо, наприклад, ваш колега по роботі пішла у відпустку, так, чи пішов, можливо, звільнилися. І вам, наприклад, ось цієї людини перекинули додаткові обов'язки, і ви просто не встигаєте. Ви розумієте, що це треба було зробити на сьогодні чи на вчора, а ви просто не встигаєте. Можливо, тут проблема в тому, що може бути також для когось, що хтось хоче зробити я все сам чи все сама, і я не хочу нікому делегувати своїх обов'язків, а ви цього не вивозите. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають а, роботу. Дивіться, тут є можливість, звісно, працевлаштування, але дивіться, не до кінця та буде робота відповідати тим фінансовим, наприклад, фінансовому вашому баченню, то, то, наприклад, тій заробітній платі, яку ви хотіли, раз. Другий момент, можливо, це може бути ем, робота, на якій буде хороша атмосфера, буде хороший колектив, все ніби супер, а, але, наприклад, на ній немає жодних е, перспектив. Ем, добре. Дивимося, що у вас по фінансовому стані, що у вас тут на цьому тижні. А, ну, дивіться, ви будете намагатися, в першу чергу, для когось це можуть бути витрати на навчання, на своє навчання, на навчання власних дітей. Раз. Другий момент, ви будете намагатися витрачувати гроші тільки і виключно на необхідні речі. Немає жодних хочу, немає якихось власних забаганок, реалізації власних забаганок. Якщо у вас заплановано, що ви в цьому місяці оплачуєте квартиру, комунальні послуги і якась певна сума відкладена на продукти, то ви будете намагатися триматися цього плану. Якщо ви працюєте над якимось проєктом, як другим чи додатковим джерелом доходу, це знову ж таки буде досить традиційний підхід, тобто підхід, по якому ви діяли і раніше, по якому, наприклад, діють інші експерти, якщо ви, наприклад, прочитали книжку, так, це не буде місця ем, якимось певним діям нестандартним, яким, наприклад, ви ніколи раніше не діяли. Ем, це буде те, до чого ви звикли. Якщо вам хтось, наприклад, може запропонувати е, діяти, знаєте, там, по якусь там, взяти участь в фінансовій піраміді, чи якимось там нелегальним чином підзаробити десь, там, наприклад, е, обдурити податкову чи ще щось в тому роді, то ні, ви будете намагатися діяти тільки і виключно по закону, так, як написано, так, як правильно. А далі, так, дохід може бути, але якщо, я б сказала так, дохід той, на який ви, наприклад, очікуєте. Тобто, якщо ви отримуєте, наприклад, щотижневу заробітну плату, то це буде щотижнева заробітна плата і якихось таких великих доходів не буде. Та й загалом у вас, можливо, ви не будете дивитися ем, на цьому тижні загалом для вас, можливо, фінансова складова не буде настільки важливою. Для вас можуть бути якісь важливі інші моменти в вашому житті. І давайте подивимося, що вас чекає в стосунках з вашим оточенням. Так, як все прекрасно, все чудово. Можливо, вас хтось запросить на хрещення, на весілля, на вінчання, на якісь ювілеї, дні народження. Це загалом, можливо, ви просто зберетеся зі своєю рідньою у вас вдома, і, можливо, це просто святкування от чогось. Це загалом прекрасні, врівноважені, гармонійні стосунки. Так, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, в яких є стабільні романтичні стосунки. Ну, я б тут би сказала, що, скоріше за все, це розвиток існуючих стосунків такими, як є. Тут не буде ніякої новизни, нічого такого, знаєте, особливого, стабільна ситуація. Це може бути раз. Другий момент. Наприклад, якщо ви плануєте якісь там весілля, якісь там дні народження і так далі, і ем, ви, скажімо так, віддаєте всю ініціативу в руки вашому партнер, партнеру чи партнерці. Тобто, якщо вона, наприклад, сказала, так, ми маємо в це вкласти е, таку-то суму, а, то ви говорите, ну добре, ну така сума, то така, добре, як скажеш. Ми маємо робити це так, то ви скажете, добре, то маємо робити це так. Добре, дивимося, що, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Тут є можливість знайти стабільні стосунки. Можливо, вам хтось запропонує от потенційних партнерів поїхати десь кудись розвіятися. Це загалом, можливо, вас запросять як особу, товариша, так, на ем, якусь подію, тобто є якась людина, яка вам, наприклад, там подобається, у вас є, наприклад, взаємна, припустимо, симпатія, і вас запрошують там до цієї людини родичів на якусь там подію. Це може бути раз. По-друге, це може вас загалом запросити на якусь церемонію, знову ж таки, на якусь подію, і ви там можете познайомитися з конкретною людиною, з якою у вас в подальшому можуть розвиватися стосунки. Дивимося, що принесе радість. Так, принесе радість, нарешті, вихід з якоїсь апатії, вихід з певного незадоволення. Можливо, це те, що я говорила на самому початку. Можливо, до вас прийде розуміння того, що якщо я сам себе чи сама себе не зроблю щасливим, то мене ніхто не зробить щасливим чи щасливою. Щастя залежить тільки і виключно від вас. І ви, можливо, нарешті почали пропрацьовувати цей момент, почали щось робити, аби виходити з цього незадоволення. Ви нарешті почали помічати якісь моменти, якісь шанси в вашому житті і дивитися на них не негативно, що мені це не подобається, що це не подобається. Ви починаєте бачити їхню позитивну сторону, бачити в них, в них якийсь дійсно класний шанс на розвиток, на зміну власного життя. Дивимося, на що необхідно звернути увагу. Так, необхідно звернути увагу. В першу чергу для когось це на спину. Раз. Другий момент. Необхідно звернути увагу на те, що щось у вашому житті підходить до кінця. Це, наприклад, може бути, що саме через те, що вам, наприклад, не дають жодного помічника на роботі, що ви тягнете все сам чи сама на собі, і ви просто вже не витримуєте, і може наступити якийсь момент, може наступити якась ситуація, коли просто ви вже, знаєте, можете зірватися і положити своєму шефовству заяву на звільнення. Тому що ви просто не вивозите, і керівництво має десь те, що, наприклад, на вас поклало аж занадто багато якихось обов'язків. Тоді, коли треба було б їх, їх делегувати, можливо, якійсь іншій людині або взяти на роботу когось іншого, щоб вам допомогти. Також необхідно звернути увагу на те, що є щось у вашому житті, що вже давно б треба було б відкинути, з чим би треба було б уже давнім би давно попрощатися, але ви не готові, скажімо так, повністю викреслити, викинути це з вашого життя. І тут дивіться, На дні карта, яка ще раз перевернута смерть, підтверджує те, що у вас немає жодного бажання якихось змін, якихось е, певних е, трансформацій. Ви це не впускаєте, ви ще далі тримаєтеся от такою мертвою хваткою за старе. І дивимося рекомендації. Так. Дивіться, ідеальний момент. Ідеальний момент, аби почати щось нове. Раз. Другий момент. Якщо будьте уважні і дивіться, дуже детально аналізуйте ваше оточення, ваш простір, тому що можуть вам приходити певні знаки, наприклад, та будь- будь-які, це можуть бути, і щось ви почуєте по радіо, щось ви почуєте, як хтось щось говорить, і це може принести якесь конкретне рішення в вашій ситуації, це може принести загалом новий момент в ваше життя, новий період, новий е, цикл. Це ідеальний момент для розпочинання чогось нового. Так, можливо, ви боїтеся позбутися чогось старого, боїтеся це відпустити, але ідеальний момент, щоб почати щось нове. Ну що ж, тільці, я можу сказати так. Загалом тиждень непоганий, він є більш трансформаційним і, можливо, трансформаційним якихось ем, певних ваших внутрішніх моментів, але треба відпустити старе. Треба відпустити, як би боляче не було, як би вам не було тяжко з цим прощатися. І тут, скоріше, знаєте, ви не будете жалкувати про е, те, що воно щось іде з вашого життя. Ви можете більше, знаєте, жалкувати про те, що ви цьому посвятили дуже багато часу, тому що ви присвятили цьому дуже багато себе і власних сил. Ну що ж, шановні тільці, я вам дякую за перегляд, я вам бажаю, аби якомога легше, якомога е, краще і якомога делікатніше і м'якше пройшли конкретні гострі моменти на цьому тижні. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!